Народна мудрість каже, що людина молода доти, доки й молода її душа. Але чи так є насправді? Давайте подивимось. В останню неділю червня в Народному домі відбувся молодіжний вокальний конкурс «Майбутнє України», який був приурочений до свята Дня молоді. На захід зібралися люди різного віку, щоб зайвий раз відчути себе молодим. Учасники ж, в свою чергу, своїми піснями намагалися достукатись до кожного серця.
Е, Надзвичайно хочеться передати людям ем, такі відчуття пісні. Хочеться донести до людей, м, донести якісь почуття, які конкретизує пісня.
Учасники виконували свої номери настільки проникливо, що жоден глядач не міг залишитись байдужим. Кожного прокинулися свої певні почуття, а деяким це нагадало їхню молодість.
У мене був час, це були шістдесяті роки, початок шістдесятих років, коли я на цій сцені приїжджала також із своєю піснею нашого великого-великого кобзаря Тараса Шевченка «Зоре моєї вечірньої». І на цьому конкурсі я зайняла було друге місце, так що я себе сьогодні відчувала на цій сцені разом з учасниками сьогоднішніми, які були в цьому залі.
Під час таких святкувань зникає поділ людей на старих та малих. Всі стають рівні, адже в душі кожна людина відчуває себе молодою.
А душа? Чи вона старішає з роками? Ба ні. Вона у нас завжди молода. У неї до віку буде литись перший танець. У ній тече життя вода.
Завершило святкування визначенням переможців у різних номінаціях. Головну перемогу гран-прі здобула Христина Іванюк. Незважаючи на зайняті місця, всі учасники дуже талановиті, тому зайвий раз переконуєшся, що в нашій країні велике майбутнє.
Я відчував велику радість за нашу молодь, за наші таланти, таланти Тисмениччини. І я побачив, що в Україні велике майбутнє із такими молодими людьми.
Після такого святкування можна зробити тільки один висновок, що людина дійсно молода доти, доки відчуває себе такою.